Пресофіцер української військової комендатури в Курській області Олексій Дмитрашківський вже є з нами. Пане Олексію, вітаємо. Дякуємо, що долучилися.
Дай Боже здоров'я.
Станом на 22-гу Генштаб повідомляв про 4 людини, які загинули, 4 людини у важкому стані. Зараз яка оновлена інформація, що зараз відбувається на місці удару?
Відразу після отримання інформації про нанесення удару по школі-інтернат Суджа, вся комендатура в повному складі долучилася до розборів завалів та евакуації, надання допомоги людям, які потрапили в біду. Станом на першу годину 85 людей було повністю евакуйовано. 10 з цих людей отримали поранення, одна жінка залишається в лікарні в тяжкому стані, і четверо людей загинуло. Ще під завалами залишаються люди, ведуться роботи пошукові, але всю ніч російська авіація все-таки продовжила знищувати людей, які знаходились в інтернаті, нанісши ще декілька ударів авіаційними бомбами, а саме кабами. Також всю ніч не змогли завести туди техніку для прискорення розбору завалів, так як російські FPV-дрони на оптоволокні працювали майже всю ніч.
Люди, які під завалами, є інформація, скільки їх, чи вони можуть бути живі, чи ми, на жаль, можемо говорити, що буде збільшуватися кількість тих, хто загинув?
На даний момент є інформація про одну жінку, яка досить серйозно постраждала, і вона ще поки жива, але не можемо дістатись до неї, вона завалена панелями з будівлі школи-інтернату.
Скажіть, чим був здійснений удар? Можливо, є якась нова інформація, наскільки це було цільово з боку Росії?
Слід зазначити, що удари по інтернату наносилися фактично кожного дня, але з кожним днем вони наближали все ближче і ближче. Удари наносились керованими авіаційними бомбами. І вчора в 17:54 був нанесений авіаційний удар, який призвів до руйнування школи. Попередні удари призводили до часткового руйнування, взривною хвилею виносило вікна, двері. Тричі поспіль силами військової комендатури відновлювалися вікна, відновлювалися двері, пічне опалення. Люди, яких нам вдалося евакуювати, певний час знаходились в безпечному місці, але це було дуже холодно, вони були повністю роздягнені і доводилося дуже складно з ними. Але на даний момент люди перебувають в безпеці, в теплі і в добрі.
Росіяни розуміли, куди вони цілять? Вони знали, що в цій школі-інтернаті перебувають цивільні росіяни?
Ну, напевно, потрібно почати з того, що російські пропагандистські канали, ресурси, будемо казати, всі як один почали розповідати, що це Збройні Сили України нанесли ракетний удар хаймарсами по школі-інтернат. Хоча всім відомо, що на сьогоднішній день технічні можливості такі, що ми можемо бачити і знати, який літак вилітав. Це був літак Су-35, що він заходив звідки, його маршрут, місце виходу заряду, а саме бомби, від'єднання від літака і місце влучання. Це були авіаційні бомби, це керовані авіаційні бомби, тобто не можна сказати, що випадковість, тому що авіаційна бомба керується до останнього, закладається в неї програма і вона повністю керована.
А зараз
Тобто можна сказати, що даний інцидент – це не що інше, як військовий злочин проти людства, а саме проти свого народу.
скільки цивільних взагалі ще залишається в Суджі, чи особливо після цього удару будуть їх, можливо, евакуювати, вивозити?
Загалом людей знаходилося в Суджанському районі близько 2000 чоловік. Точну цифру не буду казати, аби не інформувати ворога, тому що вони дуже сильно намагалися дізнатися повний список людей. Пані Москалькова намагалася створити свій список 80 людей, в які вона включила, яких потрібно евакуювати. Ну, власне кажучи, це поки на даний момент вся інформація. Щодо решти людей, я думаю, що робота проводилась і буде проводитись щодо збереження їхнього життя, надання їм допомоги. Далі продовжують силами комендатури забезпечувати всіх людей, які там залишаються, хлібом, питною водою та продуктами харчування. Але, на превеликий жаль, Росія продовжує знищувати власних мешканців. Однією з причин для пояснення, чому вони це роблять, можна пояснити, що ті люди, які залишаються в Суджанському районі, це свідки того, що українські військові не фашисти, так як повідомляють російські пропагандистські канали, і вигадують всілякі історії, так само, як і про руську Поречне і руську конопельку, там, де вони розповідають про те, що нібито українські військові гвалтували і розстрілювали людей. Насправді, в такий спосіб Російська Федерація приховує власні злочини, тому що люди, які залишалися після залишення населеного пункту, той же Руське Порічне, залишалися живі й здорові. Російські війська під час зачистки повбивали цих людей, і тепер, аби виправдати дії своїх військових, намагаються звинуватити в цьому українські збройні сили.
Ми вам дуже дякуємо за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами Олексій Дмитрашківський, пресофіцер Української військової комендатури у Курській області.